А шо?
Що? Що? Що в кіно?
Отже, поржати тут не дадуть.
Кінотеатри оживають, кіно повертається на великі екрани. Тож, якщо у вас є можливість підтримати економіку країни, то відвідуйте не тільки паби, як це робить Джеймсон Кемерон, а й кіносеанси. Адже саме від вас залежить, чи буде кіно українською надалі. Тож, не тягаючи кота за хвоста, я розповім, що чекає на вас цього тижня у кіно.
Ти був там, де зараз я.
Ей, я тут король!
Сьогодні ти ніхто.
Куда? Коли ти ви...
Милосердя тут не буде.
Боже, які люди на великих екранах! Москалі від цього прізвища вижать, як вужі на пательні. Адже це сам Антоніо БАНДЕРАС. У новому захоплюючому бойовику «Покаяння». Назва мені вже імпонує. Історія розповідає про найманого вбивцю на ім'я Куда. Одного разу він зустрічає Біллі, дівчину, якій немає куди повертатися і до кого звернутися. Біллі нагадує Куді його власну доньку підлітка. А коли герой дізнається, що власниця стриптиз-клубу затягнула Біллі у кіберсекс-торгівлю, Куда готовий пожертвувати всім заради порятунку дівчини. Як на мене, то пахне нотками праведника Річарда Венка. Однак дану стрічку я б все-таки глянув.
Бачили б ви свої пики.
Аватар від Кемерона повертається на великі екрани. Ні, це ще не продовження, на яке так сильно чекає світ. Це повторний прокат першої частини у всіх можливих форматах IMAX, Dolby Digital і так далі. Спокійно, я теж такої думки. Тож, аби не гаяти час, давайте коротко переповім історію, про що саме фільм і чи варто на нього знову йти. Джейк Саллі, колишній морський піхотинець, прикутий до інвалідного крісла. Незважаючи на німечне тіло, Джейк в душі, як і раніше, залишається воїном. Він отримує завдання здійснити подорож у кілька світлових років до бази землян на планеті Пандора, де корпорації видобувають рідкісний мінерал, що має величезне значення для виходу Землі з енергетичної кризи. В принципі, нічого нового ми не дізнаємося, а от чи йти на сам фільм, особисто я краще задоначу на ЗСУ.
Аватар.
Якщо зберешся на той світ, маякни. Я проведу.
Ці слова дай окупантам у вуха. Якщо ж говорити про першу частину фільму «Кримінальне місто», то він мені зайшов. Незважаючи на те, що в мене просто зараз летять помідори, бо дивився я його на сосійській мові. Пробачте, більше так не буду. Але сам фільм повертає нас пережити історію харизматичного оперативника Масок, який відправляється зі спецзавданням до Таїланду. Там коп повинен вичислити і зловити злочинця, який втік та нападав на туристів. Але на місці виявляються нові обставини. В принципі, гідне продовження, вартує 2 години вашого часу.
Гей, як вам рибка?
Фанатам щелеп приготуватись, адже тут нові щелепи. Не можу назвати риф «Монстри глибин» продовженням цієї класики, однак фільмець по трейлеру, відгукам і описам досить непоганий. Сюжет стрічки розгортається навколо чотирьох подруг, які вирушають на екзотичний острів у Тихому океані. Зайнятися вони хочуть там дайвінгом та каякінгом. Це мали би бути ідеальні канікули, подалі від цивілізації, в оточенні лазурної води та піщаних пляжів. Однак вони ще навіть не знають, що монстр з самої глибини приготувався до полювання. І скоро велика біла акула перетворить їхні найбільші жахи на реальність. Ну, слухайте, я однозначно гляну. Шкода, звісно, якщо там будуть гинути люди. Але я буду уявляти, що то москалики. Їх мені не шкода. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобався випуск, підтримайте нас лайком, підпискою і коментарем, аби популяризувати український ютуб. Ну а якщо ви хочете стати нашим другом, то підтримайте нас за посиланням у коментарях. Ну і звісно ж, не забувайте донатити на ЗСУ і підтримувати економіку України. Разом до перемоги! Слава Україні!